Всім вітання. У нас тут трошки шумно. Йдемо дивитися, скільки у нас тут пилку назбиралось за ці погані дні. О, у нас тут даже, от бачите, вітрюганіще був. Трошки здимило кришку. Ну, нічого страшного. Давайте всі від соля. О, притоплені. Бачите, водичка треба. Щось. Це старі годівниці в мене. Ну, із перших вони трошки не по формату. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Зараз. Ох ти, я не то корита взяв. Ви бачите, що твориться? Оце да. Оце да. А ну, зараз гляну на маленькому. Оце я загулявся. От так. А оце на маленькому. І маленьке працює, ви бачите? Бджоли дуже мало тут. Пролазить. Трошки там є щілинки, ну нічого страшного. От така от у нас класна тема, бачите? Все треба на сушку. Тут взагалі воно навалили. О, оце да. А я з коробочкою прийшов, ви бачите, це взагалі кіно. Це просто кіно. У них токсикоз от этого пережирали. Ну от, от таким чином. Уже скоро шовковиця буде. Ви бачите, які ягідки. Ага. О, отак. Дивіться прикол. Що говориться, бджоли знають, як знаходити дорогу. Бачите, вони починають через трубки залазити додому. Короче. Но бджола виходить і їх виталкує. Тобто прикол, да? Дивіться. Тобто вони воно з пилком йдуть, йдуть, раз їх вважають через трубки. Но бджола навчилась виходити вже через трубки. І ефект спрацьовує, тобто набирають дуже сильно. Ну що набирають? Вот. Вот. Що набирають? От і набирають. Прийшов я, короче, з цим тазиком, а треба було ведро. Дивіться. Так это только два вулика. Два вулика, все. Поставив. Вот вам і пилок. Два вулика. Дивіться. Супер.
І головне, що воно і під дождями стояло. Сім'я постійно продуває пилок. Дивіться. Пушка. Тобто треба на той ще ставити восьмерку, міняти там на восьмерку і ставити на пилок. А кого можна і на десятку, дивіться, як працює. Це ж просто клас.